Доброго дня. Мене звати Валентина Іванівна Пархоменко, мені вже 71 рік. Давно в мене були проблеми з спиною. Ходила куди тільки могла, на масажі, на уколи, на різні мазі, креми купувала, але нічого то не дало мені.
Розкажіть, будь ласка, чому ви не зверталися раніше? Ви боялися?
Думала, не боялася, я не боюсь операції. Думала, що минеться, думала, що якось пройде, думала ось так.
Угу. Ви майже вже не ходили, що вам було важко.
І я не могла стояти, я не могла повісити білизну на балконі, я не могла взагалі йти. І коли я стояла на місці, то зрушити з місця було дуже важко. Коли вже мені так стала боліти спина, я звернулася до поліклініки районної, то мені зробили рентген і сказали, що у вас там такі розростання. Я не медик, але трошки розумію, що розростання вони не доводять до доброго. Тому я десь собі планувала, що все рівно я прийду і зроблю операцію, бо жити так не можна було.
Як бачите на боковому знімочку, то ми маємо тіло хребця, ми маємо міжхребцевий диск, ми маємо хребцевий канал, спинний мозок, спинномозкові корінці. В принципі, ми бачимо, що на всіх рівнях майже є протрузії або грижки. В якійсь мірі десь більше, десь менше, але вони майже у всьому попереку є. Бачите, який канал має бути широкий. Тут ми бачимо звуження каналу. Називається симптом пісочного годиннику. Тобто йде широкий-широкий, звузився, далі йде знов широкий, звузився. Ми бачимо, що в принципі на двох рівнях ми маємо критичний стеноз. Тепер, коли ми дивимося всередину в канал, тобто отак ширина каналу має бути. Коли ми опускаємося на рівень між другим і третім, ми бачимо, що вже починається так називаємий стеноз за рахунок оцих суглобів і за рахунок частично оцеї протрузії або грижку. Тобто тут вже починається стеноз хребцевого каналу. Коли ми опускаємося нижче, ми також бачимо стеноз хребцевого каналу за рахунок теж як оцих суглобів, так і за рахунок оцеї грижки. На цьому рівні ми бачимо теж катастрофічний стеноз, дуже виражений. Бачимо збільшення як суглобів, так і жовтої зв'язки. І все, що лишилося з каналу, це от такий маленький трикутничок. Помімо того, як бачите на знімочки, ми бачимо, що четвертий хребець по відношенню до п'ятого, він чуть-чуть змістився назад. А тут у нас третій хребець по відношенню до четвертого змістився вперед. І також на цьому рівні ми бачимо, що перший поперековий змістився назад. Але коли ми робили так називаємий рентген з функціональними пробами, тобто коли людина нахиляється вперед, назад, в такому положенні, в принципі, у нас зберігалася ця дистанція на всіх знімочках. Тому було також вирішено обійтися без установки системи, так називаємо транспедикулярної або системи фіксації хребця.
а просто ендоскопічно через маленькі отвіри зайти і розширити оці ділянки каналу. Що було виконано під час операції? Тобто заходиться з лівої сторони, розширяється ось так канал і розширяється на праву сторону. Тобто оці всі частина кісткових і зв'язок, вона вся видаляється і канал стає широкий. На цьому рівні так само. Ось ця кісточка вся спилюється, зв'язка оця потовщена забирається і канал розширяється. Ми зробили ендоскопічну операцію на трьох рівнях. На цьому рівні між четвертим і п'ятим, на цьому рівні між третім і четвертим і на цьому рівні між другим і третім. Операція тривала десь впродовж 6 годин.
Як ви зараз себе почуваєте?
Я вже можу вільно встати, я виходжу, хожу по палаті, не гне мене, спина моя рівненька. Що раніше мене турбувало, що коли мені хочеться сечовипускання, то я могла не добігти до туалету. Зараз я спокійно, так, стискався сечовий міхур і були великі проблеми.
Бо стискався сечовий міхур. Угу.
І на роботі, і вдома, то я зараз це в мене вільно, як і раніше було. Добре, як і раніше було. Я можу спокійно встати, дійти, куди мені треба. І
А що на рахунок болю? Біль минув?
біль минув. Я вночі, коли я до операції, то я не знала, як мені лягти, як мені сісти, яку позу вибрати. То зараз я спокійно собі хочу, як мені зручно, так і лягаю. Болі я не відчуваю.
Скільки днів минуло з моменту операції?
Середа мені зробили операцію і 2 дні після операції.
Угу. Це вже сьогодні буде 2 дні.
Але на другий день я вже встала, спочатку лікар мені допоміг, а потім я стала самостійно ходити.
Скажіть, будь ласка, що вам лікар сказав стосовно того, від чого треба утримуватися в ближайший час?
Найперше треба слідкувати за вагою. Я знаю, що вона в мене є.
Угу.
Потім, ну, різких рухів таких не робити там, таких, а все так, як і до операції. Тиск в мене був високий, в 16-му році в мене був інфаркт.
З цим боротися.
Я приймала трипліксам до цих пір, але ось ці 2 дні, то в мене тиск сьогодні 136 на 80. Тобто, так як мені і лікар пояснив, що тиск може стабілізуватись і бути нормальним.
Ці зміни помічає багато пацієнтів, що після того, як вони вирішують проблеми із спиною, вирішуються проблеми з тиском, саме з тиском.
Так мені сказав лікар. От я сьогодні таблеточку свою не приймала, тиск поміряли, тиск нормальний і нема ні головокружіння, ні боязні ніякої.
Угу.
Я себе відчуваю так, як нормальна людина.
Добре. Скільки вам часу відводять на реабілітацію, коли вам вже можна буде до всього повертатися?
Через 3 неділі мені знімуть шви.
Угу.
Але до роботи повертатися, як я буду себе відчувати, ну, от що я відчуваю себе нормально.
Трошки побережіть себе, будь ласка.
Але добре, побережу.
<laughs> До роботи <laughs> рватися не треба.
Через 3 неділі ми зізвонимося, знімають шви, а поки буду реабілітуватися.
Приблизно скільки років ви відкладали операцію? Скільки років ви до цього йшли, терпіли?
І я до цього йшла, ну, якщо 10 років, то це точно.
10 років.
З такими болями я жила. Але раніше, якщо в мене боліли тільки ноги, то вже ось років 5 мене страшенно боліла спина. І із-за спини, мабуть, я і вже так вирішила остаточно йти оперуватися.
Угу.
Може, колись, знаєте, в ті роки, коли ще не думав про здоров'я так, то міг щось і підняти не таке, як треба, і не так встати, і взяти в руки. Колись я дозволяла взяти картоплі так кинути на плечі, бо жили батьки в селі, то мама каже, не треба, Валя, потрошку. Та як не треба, сила ж є. Розуму тоді, видно, ще не було такого, щоб поберегти себе. Отак, я думаю. Потім виварка, знаєте, як ми колись кастрюля і з ванної на плиту, ото воно мене і підірвало.
О, угу. Виварка — це ж величезна каструля.
Так не було в мене ніяких там забоїв, ушибів, не було такого, не падала я ніде.
Угу.
Оце, мабуть, мене так.
Ну, це
Але я хотіла б згадати всіх оцих лікарів, які тут. Мохамед, ну це взагалі, це він мені вже як син став. Потім Михайло Борисович, Кіра Сергіївна, потім анестезіолог Олександр Анатолійович, а сестрички, і хто прибирає, і хто годує. Ну просто це як сім'я. От я кажу, я просто полюбила цю клініку. Вибрала її, сама дуже полюбила і рекомендую всім не нести цю біль, бо це укорочує життя, це неправильно.
Дякуємо. Дякуємо вам за відверте інтерв'ю.
Да, ви трошки можете трошки пройтися, я вас зніму.
Дякую.
Дякуємо.